Львів вже в десяте готується до міжнародного фестивалю особливих театрів. Понад 15 театральних колективів, в яких займаються діти і дорослі з особливими потребами, приїдуть до Львова з України, Польщі і Білорусі.
Заходиш нормально в свою кімнату. Сідай, сідай. Так, змучений такий. Мусиш пам'ятати, що ти боком сидиш, так. І працюєш, береш стільчик. Добре. Три. Добре. Відкладаєш.
Це театр тіней «Картинка». Зараз у них репетиція казки «Золотий ключик». Щотижня збираються у цій квартирі. Батьки і діти усі в театрі рівноцінні. В кожного своя роль і завдання.
Сваритися, коли він рятує ляльок.
Ти не вмієш сваритися?
Вмію, але нормально, мені потрібно знати якісь звуки, щоб сваритись.
Їхній театр тіней вже 5 років бере участь в особливому фестивалі. Завдяки цьому побували за кордоном. Зрештою, вчаться розширювати і власні кордони, і ставати більш самостійними.
Завжди хтось є. А тут треба вийти, і крім дітей і його, нікого нема, і треба щось робити.
Фестиваль розпочнуть 16 травня.